Доброго ранку, мої любі! Ласкаво прошу на свій канал. Сьогодні я знімаю нове відео про парфуми. Я, чесно кажучи, довго думала про те, <laughs> про що вам таке розповісти. Новинок в мене не з'явилось, я користуюсь, ну, тим, що є, але в мене є пусті або майже пусті флакони. І отже, я би вам хотіла просто розповісти про ті аромати, які в мене вже, ну, практично їх вже немає. Тобто я їх любила, я їх носила, і звісно, що я їх буду повторювати. Я взагалі така людина, котра, ну, все, що в мене є в парфюмерній колекції, я це дуже люблю. І якщо аромат закінчився, то, напевно, його треба відновити. Я знаю, що є люди, які не повторюють аромати, але в мене кожний аромат, він асоціюється з чимось дуже приємним, дуже позитивним. Тому що, тому, звісно, треба повторювати і нагадувати собі про прекрасні дні, які вже минули. Отже, давайте почнемо з аромату дня. Сьогодні на мені Деліна. Я, чесно кажучи, навіть забула про неї, тому що в мене з'явився ось цей прекрасний парфюм від Montale. Я його майже кожного дня ношу, але розумію, що якщо я його так буду носити, через місяць вже його не буде. Вибачте, це мої діти. Я просто не розумію, як можна <laughs> так мені заважати. Але нічого, їдемо далі. Отже, тому я вирішила замість Intense Cafe повернутися до Деліни. Мені дуже подобається цей аромат, він надзвичайно компліментарний, і я його ношу і в холодну пору року, і в теплу. Ну, він просто чарівний. Я завжди, завжди отримую дуже багато компліментів на Деліну. Це Деліна ексклюзив. Я, звісно, що хочу собі в колекцію ще і звичайну Деліну. В мене є La Rose, але це, звісно, що мій найулюбленіший аромат і моє парфумерне я, я би так сказала. Отже, давайте тепер будемо переходити до тих ароматів, які в мене вже ось-ось закінчаться. Бачите, тут в мене їх не так вже й багато, але вони є. А багато з них легкі, цитрусові, ну тому вони, власне кажучи, так швидко і закінчуються. Давайте почнемо ось з цього аромату. Це Woody Sage, і бренд називається Dossier, і це американський бренд. Вони а, надихаються дорогими ароматами, часто дуже нішевими. Також вони роблять закос під люкс. Але я вважаю, ну, ну мені немає сенсу купляти аромат люксовий, тому що я його і так можу купити. Мені цікаво купити оригінал, а ось якщо я хочу спробувати щось нішеве, то чому би ні? Я знаю, що це був Цей аромат вони надихалися Jo Malone. Я, чесно кажучи, не помню, не пам'ятаю назву а, того парфуму, але це називається Woody Sage. Дуже легкий, приємний, цитрусовий. Тут і цитрус, і деревина, і він такий цитрусово-акватичний, я би так сказала. Дуже-дуже легкий, немає в ньому стійкості, немає в ньому шлейфу, але ось рано вранці нанести для того, щоб підвищити собі настрій. Моя мама дуже любить цей аромат. Взагалі моя мама любить, вона полюбляє такі легкі цитрусові свіжаки, як ми їх називаємо. Їй не дуже подобаються мої надто солодкі аромати, для неї це too much. А ось такий, це просто чарівний. І ви знаєте, що дуже часто я також його використовувала замість дезодоранту. Прекрасно працює, освіжає, надає. Це дуже позитивний парфюм, тому він мені, звісно, що подобається. Я не знаю, чи буду я саме цей повторювати, я можу купити щось інше в їх лінійці, ну подивлюся, але він приємний, він вартий того, щоб його повторити. Так, ідемо далі. Далі. Ще один свіжий аромат. І тут в мене ще трішечки-трішечки його залишилось. Я не хочу добивати цей флакон. Я вже його доб'ю, так би мовити, коли в мене з'явиться новий. Це Bal d'Afrique від Byredo. Чарівний. Я дуже довго не мала змоги взагалі познайомитися з лінійкою цих ароматів, коли, але коли ми ще жили в Пенсільванії, я все ж таки приїхала до крамниці, і там було все. От все, що тільки ви можете собі забажати. І, звісно, я почала тестити ці аромати, і мені так багато там чого сподобалось, але все ж таки я вирішила купити саме Bal d'Afrique. Я, чесно кажучи, не звертала навіть увагу на те, що це найпопулярніший аромат в їх лінійці. Мені просто він дуже-дуже сподобався. Я навіть одразу не зрозуміла, про що цей парфюм. Але, звісно, що коли ви так ось його тестите, ви чуєте тут багато цитрусових, тут є і деревина. Я дуже люблю кедр, і він тут присутній. Ну, це, це занадто приємний парфюм, ніколи нікого він не ображав. Я отримувала багато компліментів на нього, і мені, звісно, мені, звісно, що хочеться його ще. Я куплю, але вже куплю його в більш великому флаконі, тому що він, ну, дуже швидко я цей флакон, дуже швидко я його використовувала, тому що постійно хочеться його наносити ще і ще, щоб отримувати такі яскраві парфумерні враження. Я його дуже любила. Тому, якщо ви любите такі цитруси вишукані, прекрасні, зверніть увагу, мені дуже подобається. Так, ще один аромат, і тут вже не про цитруси, дуже часто я вам показую його в своїх відео, це Good Girl Gone Bad. Тут ще є трішечки, а, ну може, може тут десять мілілітрів залишилося. Я, так, я хочу купити не повноцінний флакон, а запаска, так як це називається, я навіть не знаю, просто щоб наповнити цей. Обожнюю цей аромат. Може, він вже комусь набрид, може, це попса, але, чесно кажучи, в своєму оточенні я ніколи ні від кого подібного не чула. Це для мене прекрасні персики, це варення, солодке. Я тут не чую зовсім, ну, я не відчуваю тут ніякого табака, але брат мого чоловіка колись запитав, хто тут курив. Я, я вам розповідала вже цю історію, тобто він почув такий ось табачний акцент, я його тут не чую, для мене це солодощі, дуже-дуже приємні. І, знаєте, мені чим взагалі ніша подобається, тому що нішеві аромати, вони більш дзвінкі, вони більш тонкі, вони так ніжно-ніжно зроблені, якщо ми просто навіть будемо порівнювати з люксовими ароматами. А, ну, це щось не, надзвичайне. Тому, звісно, що я хочу ще. І цей аромат завжди буде в моїй колекції, коли я не знаю, що на себе нанести, це завжди буде Delina, це завжди буде Good Girl Gone Bad, тому що це просто розкіш, це прекрасно, це чарівно. Так, ще один нішевий аромат в мене тут є, котрий я дуже-дуже люблю. Я частенько вам відео його показувала. Це аромат від Tom Ford, його Fabulous аромат, не буду повністю ага, називати, але я, чесно кажучи, просто в захваті від назви. Тут зовсім трішечки залишилось, навіть, навіть і не п'ять мілілітрів. Я теж бережу цей аромат, я його економлю, поки в мене не з'явиться повноцінний флакон. І про що він? От, знаєте, коли ви його робите за тест, і нічого надзвичайного, але щось в ньому таке є. А для мене це перш за все лаванда. Я не такий великий поціновувач лаванди. Мені взагалі здається, що лаванда дуже часто, вона така чоловіча, так, нота, не дуже жіночна. Дуже важко її зробити жіночною, ну, мені так здається, принаймні. Але тут ось вона може бути і для чоловіка, і для жінки. Дуже-дуже приємна. Лаванда, шкіра м'якенька, квіточки, ванілька, солодощі. Ей! Ну, я вже не буду припинятись, як завжди. Ось, тому я обожнюю цей аромат, він дуже стійкий, дуже-дуже шлейфовий. Я теж на нього завжди отримувала компліменти. Є ще в мене лаванда від Tom Ford Extreme Lavender, щось таке. Я вже забула навіть назву. Дуже давно не користувалась цим парфюмом, але ось він для мене іноді занадто важкий. А ця, це така лаванда, котру можна носити завжди, і вона вам не буде набридати. І мені взагалі здається, що це прекрасний аромат на весілля. Ось якщо ви одружуєтесь, ну чому б і ні? Це просто чарівно. Мені дуже-дуже подобається. Так, що в нас ще з вами залишилось? Ну, це не пустий флакон, але він майже-майже пустий. Це флакон, який я ще придбала у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто йому вже не один рік. Це La Vie Belle. Я дуже-дуже швидко його доб'ю, мені так здається. Я дуже люблю цей аромат. А коли він тільки вийшов у дві тисячі дванадцятому році, я це дуже добре пам'ятаю, тому що Поліна в мене в дві тисячі одинадцятому народилась, і я підійшла, зробила затест, і я подумала, боже, яка це гидота, як це взагалі можна носити, це, це так солодко. Мені просто аж ніяково стало. Але через, <laughs> через декілька років я ще підійшла до цього аромату, і тут же я його зрозуміла. Може, через те, що мені стало подобатись такі солодкі парфюми, я не знаю, але він дійсно солодкий. Це такий шлейф, який буде позаду вас, попереду вас, і всі вас помітять. Мені здається, що це просто надзвичайний аромат в люксі. В мене є багато фланкерів, але, звісно, що класична La Vie Belle мені дуже-дуже подобається. Ваніль, білі, білі квіти, ну, пачулі – це чарівно. Просто-просто чарівно. І мені також подобається реклама цього парфюму. Ідеальний аромат на будь-яку пору року, але ось на холодну осінь, зиму це просто щось надзвичайне. Я всім раджу. Мені здається, що ось це саме той люкс, який вартий грошей, які ви за нього платите. Дуже-дуже люблю. Найулюбленіший. Так, і е, також я вже показувала, немає тут вже нічого. Я повністю добила цей флакон, це Black Opium. Е, недавно я була в крамниці, там стояло декілька тестерів. Ем, такий зелений флакон був, мені взагалі не сподобався. Екстрем, щось таке. Ну, я думаю, що я все ж таки повернусь до класичного Opium, тому що це кава, яку я просто дуже-дуже люблю. Це гурманський аромат, якщо вам вони подобаються, обов'язково зробіть за тест. Але Black Opium, ну, він завжди повинен бути в моїй колекції, тому що він такий один для мене прекрасний. Я, я навіть більше відчуваю тут каву, ніж в Intense Cafe від Montale, який я нещодавно купила.
Там кава, вона така не настільки гучна і дзвінка, а ось тут кава. Просто кава. Якщо ви поціновувач кави, я дуже-дуже люблю каву, я просто без кави не можу існувати. І п'ю каву не через те, щоб енергію отримати, а ось мені просто дуже подобається аромат і мені дуже подобається кава на смак. Так, і що в нас залишилось? Один останній аромат в нас залишився, я вам хочу показати, це Flower Bomb. І мені, мені здається, що кожні, це не перше моє парфюмерне відео про пусті флакони, але в кожному відео є цей аромат, тому що він також один з моїх улюблених люксових ароматів. Поліна його дуже-дуже любить, солодкий, ненав'язливий, ну, ось чарівний. І ви знаєте, мені здається, що а, насправді вони ось, це не клони, звісно, це два різні аромати, але вони мають один настрій. Вони солоденькі, вони бадьорять, вони підвищують настрій. І якщо ви любите таку солодку, приємну, але не занадто солодку гурманіку, ось спробуйте. Мені дуже подобається. Мені, знаєте, ще мені там подобається нектар від Віктора Рольф. І я ось так думаю, що б мені таке купити. Я вже давно думала, але завжди купую класичну версію, все ніяк руки не, не дійшли в мене до нектару, але напевно, що цього разу саме такий нектар я собі придбаю, тому що він мені подобається. Все інше, що вони мають, інші фланкери, ну ось якось я не знаю, не зачепили вони мене, а цей просто розкіш, мені так здається. Друзі мої, це всі мої аромати. Ви знаєте, що в мене велика парфюмерна колекція, тому коли щось закінчується, це говорить про те, що аромат я дуже-дуже люблю, і моя донька теж його <laughs> любить, тому що ми а, разом, разом ми використовуємо мої парфюми. А дайте мені знати, що закінчаться ваші парфюмерні колекції, чи повертаєте ви аромати до своєї колекції і що хочете придбати, що є в вашому вішлісті. В мене дуже багато ароматів, які я хочу придбати. Отже, любі мої, я дуже дякую вам за терпіння, за те, що додивились це відео, за те, що вибачайте за те, що ми вам тут набридаємо <laughs> своїм шумом, але ось таке воно життя. Я всім бажаю прекрасного тижня, хочу з вами зустрітися, може, наступної суботи, ну подивимось. Всім бажаю добра, злагоди, мира, люб-, мира, любові і все буде добре. На все добре, мої любі.